Любі друзі, у вас є 3 секунди на те, щоб здогадатися, про яку країну йдеться мова з одного речення. В цій країні все хоче тебе зжерти. Поїхали! Ну, звичайно, це таке у мене жартівливе твердження. Мова йдеться про Австралію. Скільки себе знаю, Австралія є моєю мрією. Тут навіть качки мають зуби. Знову жартую, але не зовсім. Можливо, ви щось чули про качконосів або, як їх ще називають, качкодзьобів. Це такі унікальні істоти, які мають лопаткоподібний дзьоб, через який вони мають подібність з птахами. А щодо зубів, то у молодих качкодзьобів їх аж 8, але вони не міцні та швидко стираються, замінюючись роговими пластинками. А чи знали ви те, що в Австралії кожен другий кущ чи дерево може вкусити? І найвідоміше дерево, що кусається в цій країні, це гімпі-гімпі. А ще тут можна зустріти павука розміром із долоню. Як ваша переносимість павуків? Напишіть в коментарях. І саме унікальні живі організми роблять Австралію водночас такою дикою і такою привабливою. А місцеві, я чомусь впевнена, що вже звикли до оточуючого середовища, бо можуть спокійно пити каву, поки змія повзе під їх столом.
Oh my God.
Я все-таки собі обіцяю, що настане той день, коли я відвідаю цю країну-материк. А ви поки що напишіть в коментарях, що б ви зробили, якби зустріли в Австралії кенгуру, втекли б чи, можливо, попросили б у нього селфі.